Як Сергій каже, засрала всю хату,
Всю.
але сирники вдалися. То якраз твій сирник з грушею.
Я знаю, самий гарненький такий самий цей. То той торт, пляцок, що я обіцяв, що буде з грушею цей.
Ну він зараз допече всі. Бачите, він його з грушею.
Бо.
Ну, там де з груша. І ось такі виходять сирнички. Смачно?
Дуже смачно.
Зараз Максим теж піде сирники їсти. Щось я трохи переборщила, треба було одну порцію робити.
А що ти казала, що цей? Мало цього.
Файне з грушею.
Грушки.
От збоку поклади собі варення з грушею та їж. З сирниками. Ні?
То ж пляцок має бути.
А.
<laughs> Королеви, в нас же той груші були так.
Компот.
Компот один. Варення два. Потім пляцок три.
Пляцок.
Зараз вже зробили начинку, а далі будемо бачити, що з них вийде. Груші то такий продукт, що з них можна все зробити.
Давай, бо в мене горить.